У цьому Кропивницькому храмі на вулиці Євгена Маланюка вперше відзначили День Петра і Павла за новоюліанським календарем двадцять дев'ятого червня.
Минулого року відмічали <laughs> дванадцятого липня.
Люди зібралися на молитву у підвалі храму, який будують з дві тисячі вісімнадцятого року. Рішення перейти на новоюліанський календар ухвалили з вірянами минулоріч у грудні, розповів настоятель Іван Шубин.
Свята, які відносяться до пасхального циклу, вони е, рахуються від е, Пасхи. А всі інші е, свята, нерухомі, вони зміщуються тринадцять днів. Для прикладу, якщо у серпні за старим календарем ми святкували Макавея чотирнадцятого серпня, так, то зараз це буде першого серпня. Свято Преображення у нас було дев'ятнадцятого серпня, зараз воно буде шостого серпня. Можливо, є ще трошки важче тим людям, які час від часу відвідують храми, так, для них трошки ще незвично, тому що вони часом ще путаються, так, у цих датах, то я стараюся, коли є ще стара дата, просто бути в храмі, щоб повідомляти людям, що от такі зміни відбулися.
Війна піддвинула це. Тобто воно було, воно йшло, війна це прибистрила цей шлях.
Календарну реформу у Православній церкві України розпочали минулоріч, розповів керуючий Кропивницькою єпархією архієпископ Марк.
Спочатку синод йшов таким принципом, що ті громади, які хочуть жити за новим е, календарем, за новоюліанським, значить їм синод дозволив вже перейти з того моменту, коли такі рішення будуть прийняті парафіальними зборами. Бо це питання не є людей, котрі не ходять до церкви, чи це не є питання влади, це є питання конкретно парафіян, які відвідують храм і які самі визначають, як їм жити, за яким календарем. З парафій Православної церкви України Кіровоградщини таких сім громад визначилися з тим, що вони хочуть жити за новим календарем. І таке служіння вони почали вже фактично з Різдва. Всього більше ста двадцяти п'яти громад.
Пояснює, інші парафії області чекають ухвалення рішення про перехід на новоюліанський календар для всіх.
У липні має відбутися помісний собор, який має затвердити рішення Архієрейського собору, на якому було прийнято рішення новоюліанський календар взяти за основу для всієї церкви. Лише з умовою, що ті парафії, які хочуть жити за юліанським календарем, за старим календарем, щоб вони мали таку можливість.
Каже, на новоюліанський календар Православна церква України перейде з першого вересня. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.